Сотні хмельничан прийшли в День перемоги до меморіалу слави в обласному центрі. Старі, молоді і зовсім маленькі городяни та гості міста зібралися разом, аби вкотре вшанувати героїв Великої Вітчизняної.
Поздравити ветеранів, подарувати їм квіти, бо вони захистили нашу країну від фашистів.
Мені розказував папа, що мій прадід воював на війні.
Коли була війна, в мене була прабабушка. Вона розповідала, що ця війна була дуже страшна, дуже довга.
Вінки і квіти з переможними георгіївськими стрічками лягли до підніжжя пам'ятника, до великих кам'яних брил, на яких назавжди закарбовані імена тих, хто власним життям заплатив за нинішню свободу рідного села, району і області, держави загалом.
Немає такої родини, яка б, якої би не торкнулася трагічна подія Великої Вітчизняної війни. А тому сьогодні приємно те, що дійсно зберігається пам'ять, шанується пам'ять, поважається подвиг, ратний подвиг людей, які віддали своє життя, присвятили своє життя і вірили, свято вірили, що вони все в своєму житті зробили правильно. Тому святий обов'язок наш сьогодні, попри те, що ми в великому боргу перед, перед ветераном, перед солдатом, який пройшов Велику Вітчизняну війну, охопити турботою, охопити шаною і повагою, любов'ю і, безумовно, пам'ятати про тих, хто не дожив.
Не забувати про те, що ми в боргу перед героями-визволителями, закликають посадовці краю і обіцяють докласти максимальні зусилля, аби ветерани Великої Вітчизняної війни відчували турботу держави, а молоді покоління з гордістю несли пам'ять про величний подвиг власного народу.